Вітаю вас, друзі! Останнім часом дуже багато про закваску запитань, хоча ми і прямі ефіри проводили, і у відеорецептах я намагаюсь проговорити всі деталі, але все одно дуже багато запитань, немає часу відписувати, відповідати, тому я зроблю ось це коротеньке відео, <laughs> надіюсь, і дам відповіді на найпоширеніші і найчастіші ваші запитання стосовно закваски. Ось хочу вам ще показати, похвалитися. А, ще гаряча. Ось таку от чудову ароматну духмяну паляничку щойно вийняла з духової шафи. Чуєте? На заквасці ось така дуже легесенька і ароматна хлібинка з висівками, з насінням та білого класичного борошна. Експериментую як можу, завжди експерименти вдаються. Дуже пахне, хліб і випічка виходить на ній ідеальні. Отже, перше запитання було декілька таких. Залишаємо наш, наш хлібчик остигати і повертаємось до теми. Перше запитання, чи продаю я закваску? Ні, я не продаю її ні в якому вигляді, не надсилаю нічого. Це просто для себе, для власного використання і, звісно ж, ділюся з вами результатами своїх експериментів випічки на заквасці. Друге запитання. Чи можна закваску, якщо, наприклад, ви тримаєте закваску в холодильнику, чи можна відразу після того, як ви її дістали з холодильника, брати скільки там в рецепті вказано і відразу готувати опару? Ні, не можна. Якщо ви витягуєте закваску з холодильника, ви її маєте, вона має постояти при кімнатній температурі, нагрітися. Ви її погодуйте, вийняли, погодували і залишили в кімнатній температурі, щоб вона стала активною, стало, щоб вона піднялася, там було багато бульбашок, аж потім можете використовувати. Скільки часу це займає? В кожного по-різному, тому що різна температура у нас. Ідеально це десь двадцять чотири градуси, наприклад, коли є в кімнаті. Не бажано, щоб вона стояла на протягу. І, я думаю, годинки через три, чотири максимум можна вже її використовувати. Берете скільки потрібно для рецепту і готуєте опару. Далі, скільки готувати опару, скільки вона стоїть і так далі. З власного досвіду говорю, як роблю я. Я опару роблю або з самого ранку, або в ніч. Дивіться, якщо я роблю з самого ранку, наприклад, восьма година ранку, я зробила опару і накрила і залишила її при кімнатній температурі, це означає, що вже ввечері я буду замішувати хліб і тісто у мене буде підходити цілу ніч. А зранку я вже сформую виріб і буду, е, дам йому ще трішечки підійти і буду випікати.
Або ж ви можете зробити опару на ніч. Ввечері, це я в основному це восьма, дев'ята година вечора, я роблю опару. Залишаю також в кухні на столі, накриваю, вона ніч підходить і вже зранку я встала, замісила тісто, е, і до кінця дня я вже можу ним бавитись, якщо в мене є час. Тобто зранку замішали тісто, лишили його, воно підійшло. Знову ж таки, в мене це займає десь приблизно годинки чотири, розстоюється тісто, а то й п'ять, дивлячись, яка температура. Далі я його трішечки обминаю, готую виріб, чи то хліб, чи якісь пироги. Даю знову підійти, ви самі зорієнтуєтесь, ви побачите, що тісто збільшується в два з половиною, а то й в три рази підходить. І вже потім випікаю. Годувати, як її годувати і так далі. Якщо ви тримаєте закваску в кімнаті, в кухні, маю на увазі, як я, в кухонній шафі, тому що я печу досить часто і мені немає сенсу е, перекладати в холодильник. Вона в мене стоїть в кімнаті, годую її кожного дня. Для підгодовування беру двадцять п'ять грамів цільнозернового борошна, двадцять п'ять грамів водички, замішую кашку до однорідності і додаю її в закваску у баночці, що зберігається, ще раз перемішую. Що я роблю е, із закваскою, коли я, наприклад, годую? Е, в мене зараз, в принципі, <laughs> можна сказати, що закваска стоїть на конвеєрі. Е, тобто я печу майже, <laughs> майже кожного дня. У мене свіжий хлібчик, він швидко з'їдається, або ж готую якісь е, булочки здобні, так, або ж піцу готувала, чи оладки. Якщо не хочете викидати суміш перед годуванням, зготуйте оладки з неї. Знайдіть в інтернеті рецепт, їх безліч, і можна зготувати такі смачні оладки. Випічка на заквасці, як вона себе? По-перше, духова шафа перед випічкою має гарно бути розігріта. Я розігріваю її на двісті двадцять градусів. Духову шафу я розігріваю разом з деком. Потім, коли духова гарно прогрілася, я витягую гаряче деко і відразу туди перекладаю хліб. В мене є для розстойки, зараз покажу, маю ось такий чудовий кошик для розстойки хліба. Можна це зробити в звичайній формі, це не принципово. І відразу звідсіля на гаряче деко перекидаю, на двісті двадцять градусів так і ставлю. Випікаю десь хвилинок двадцять п'ять тридцять, потім накриваю фольгу, скручую температуру десь на сто дев'яносто градусів і вже допікаю до готовності хлібчик, наприклад. Загалом він у мене печеться десь годину. Далі ще таке запитання, як зрозуміти, що закваска вже готова?
Е, як я і говорила раніше, що е, в кожного вона буде готова по-різному може бути. Це залежить від вашої температури, від борошна, яке, ну, яким ви готуєте свою закваску. Я закваску свою готую чотири дні, вже на п'ятий день я її можу використовувати, тому що вона в мене вже готова. У мене десь в районі двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів стабільно на кухні. Я це все контролюю і дивлюсь на температуру, і вже на п'ятий день я можу робити випічку на заквасці. Ще, як ви можете зрозуміти, що вона готова? Вона не повинна мати різкого запаху бродіння. Якщо таке є, то годуйте її, вона ще не готова, навіть якщо вже п'ятий день, продовжуйте годувати по схемі. Якщо закваска вже має такий приємний фруктовий, ну мені вона пахне яблучком. Дуже приємний запах, це означає, що вона готова, що можна вже готувати на ній випічку. Ще запитання, скільки закваски додавати, коли робиш випічку? Друзі, то це все залежить від того, який рецепт ви берете. Якщо на хліб має бути одна кількість інгредієнтів, на якусь здобу інша кількість закваски додається. Я тут транслюю на каналі саме цільнозернову закваску. Ніяку іншу, не левіто мандра, яка готується з білого борошна і на виноградові, ніяку іншу. Тобто я можу говорити лише за цільнозернову закваску. І ще таке запитання було, чи можна на цільнозерновій заквасці готувати здобу? Так, можна, перевірено, в мене є і рецепт паски вже на каналі, тобто це не що інше, як здоба. І я вже на цій заквасці для родини е, готувала булочки типу синабони, теж на заквасці. І якщо потрібен рецепт, пишіть в коментарях, я обов'язково зніму для вас, тому що я не знаю, чи актуально це для вас чи ні. Я вже перевірила рецепти е, випічки будь-якого хліба із цільнозернового борошна, із суміші класичного та цільнозернового, або ж просто на класичному борошні. Далі я випікала паску на заквасці, я робила солодкі булочки з джемом на заквасці. І минулих вихідних я приготувала піцу на заквасці. Було дуже смачно, друзі. Тому, якщо потрібен рецепт, пишіть. І про зберігання закваски. Як зберігати, скільки зберігати. Орієнтуйтесь по тому, як часто ви печете. Печете часто, тримайте її десь на кухні в шафі. Печете дуже рідко, її тримайте в холодильнику, її нічого не буде. Закваску також можна засушити. Я минулого року так робила, просто дечко застеліть або пергаментом, або обтяніть харчовою плівкою і тонесеньким слоєм вилийте закваску і розрівняйте її. Вона може сохнути і до декількох днів. Коли вона висихає, просто вона легко відстає від плівки чи то від пергаменту. Можете поламати її на малі шматочки, зберігати в скляній банці з кришкою, або ж можете перемолоти її в пудру. Потім можна цю закваску оживити, але це вже інше питання буде і інше відео. Ех, начебто все те, що я згадала. Я не виписувала запитання, але <laughs> потрібно би було. Якщо на яке запитання ще не відповіла, знову ж таки, пишіть в коментарях і я дам відповідь. І так, друзі, ледь не забула, ось тут я продублюю ще раз рецепт закваски, адже вона вже далеченько, готували ми її минулого року. Тож переходьте, переглядайте, і я впевнена, що у вас все вийде. На цьому все. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що закваска і випічка на заквасці – це не так страшно, як може здатися першого разу. Тому я бажаю вам гарного і мирного дня і смачної випічки.